Побачити на власні очі здобутки та з перших вуст почути проблеми навчальних закладів Херсона на спільному виїзному засіданні. Члени двох постійних комісій обласної ради перевіряли стан комунальних закладів освіти міста. Першими до кого завітали, став навчально-виховний комплекс Школа гуманітарної праці приводом перевірки стала заява активістів громадської організації Громадська безпека та розвиток, що кошти, які надходять з обласного бюджету до ШГП, використовуються нераціонально. общественная организация, что есть какие-то, так скажем, негаразды в этом учебном учреждении. Мы приехали с тем, чтобы увидеть все своими глазами, убедиться в том, что или они есть, или они отсутствуют, пообщаться с родителями, потому что от представителей общественной организации конструктивных каких-то замечаний. не услышали депутати облради ознайомилися з роботою початкової школи і дошкільного відділення, відмітили комфортні умови перебування учнів та успішність втілення у життя експериментальних навчальних програм. Нам дуже важливо, щоб директора комунальних підприємств вели свою діяльність так, щоб вони використовували мінімальне кількість бюджетних денег, тому що сьогодні бюджети дуже слабкі, і ми були приємно удивлені, коли сьогодні приїхали. Посетили один корпус, там где есть младшей школы. Все, что я видел в восьмом году, и все, что я вижу сейчас, есть чем снять. Я могу вам сказать только одного молодцы. И есть на что посмотреть, и есть реальная работа и педагогического коллектива, и у вас родителей. Поэтому хочу вам сказать большое огромное спасибо. Же у старшій школі, про яку згадував депутат, члени комісії зустрілися з батьками вихованців навчального закладу, які не погоджуються зі звинуваченнями на адресу навчального закладу. Вони дивуються, як людина, яка жодного разу не була у ШГП, може висувати такі серйозні закиди і створювати проблему на порожньому місці. Фінансовий дуже дуже прозрачне хто ходять на стабрання радістки, то з люби радаполні трати і радітелі знають на што идут эти деньги. Это всегда обсуждается до не после. Ми просто не знали, что надо оказывается писать свои ощущения, свои отзывы в громаду, как у нас здесь в школе хорошо. Не купишь отношение людей ни в этой, ни в день. Здесь к детям совсем другое отношение, чем в других школах. Здесь их уважают. Э, здесь в первую очередь ставится интерес ребёнка во главу угла. Здесь не навешивают ярлыков. Здесь преподаватели не начинают понижать оценки, чтобы вызвать на репетиторство. Представника громадської організації, який ініціював візит комісії, також Просили на екскурсію навчальним закладом. Чоловік виступив перед батьками та жодних звинувачень чи претензій до керівництва школи не виказав. Артем Олександрович сам просив непосредственно депутатський корпус і е, общественно організацію бути е, на ну, даній зустрічі. Тому мені дуже рисунок плані що раз приємно зустрітися з вами діти на ніколи ваші відбуз. До спростування будь-яких негативних закидів у бік школи керівництво закладу та викладачі готові. Тим паче це зробити легко, достатньо просто запросити і на власні очі побачити якість навчально-виховного процесу. ШГП. сьогодні хороший учитель, хороший директор школи, да, без безложної скромності, це штучний товар. Його не клонувати і вивчити серйозний конгломерат, воспитання в сім'ї, розуміння гражданської позиції в суспільстві. сьогодні. Вот как работают, допустим, американцы и европейцы. Появился какой-то талантливый человек, его государство везде поддерживает. А у нас сейчас получается вот какой-то такой момент, что все, кто выпадает из среднего уровня, да, его надо под одну гребенку и срезать. Сегодня общество забывает о необходимости по-настоящему хорошо учить детей. И вот на этом фоне, конечно, там некоторые школы, в том числе и школа гуманитарного труда, которая не только поддерживает уровень и развивается, сталкивается еще и вот с определенной, так сказать, завистью. Тобто і підхід очень хотілося б, щоб державний був. Давайте більше хороших школ, а не, допустим, розвалім і то, щоб всі були однакові. Школа гуманітарної праці активно готується до святкування свого ювілею 31 січня. Навчальному закладу виповниться 25 років. За цей час у стінах закладу відбулося безліч змін. Та головним було і залишається створення комфортних умов для особистісного і духовного зростання його вихованців. Досвід авторської школи переймають і використовують на навчальні заклади України, адже вчителі розробили 10 програм, які отримали гриф міністерства. Ми працюємо над тим, щоб овладеннями знаннями, преодоление трудностей для дітей приносило радость. Очень сложная психологическая конструкция, но вот она работає. Я считаю, що наверное, главная победа школы заключается в том, что мы вернули классическую древність, религию. искусство в школьные стены. И второе, мы строим такие отношения, когда дети учатся с удовольствием. Анастасия Юрченко, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.